Класифікуйте звуки на три групи. Чим же вони відрізняються? Правильно, усі звуки за участю голосу і шуму поділяються на шумні і сонорні. Шумні бувають дзвінкі і глухі, і їх потрібно вивчити саме в парах Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц, Г, Х, Г, К і Ф без пари. А також є сонорні Р, Л, М, Н, В, Й. Запам'ятайте, дзвінки утворюються поєднанням голосу та шуму, а глухі лише утворюються за допомогою шуму. Перевірте себе. Знайдіть 5 дзвінких приголосних звуків. Правильно. Б, Д, З, Ж, Дж. А тепер знайдіть 5 глухих приголосних звуків. Перевірте себе. П, Т, С, Ш, Ч. Знайдіть 6 сонорних приголосних звуків. Перевірте себе. В, Й, Р, Н, Л, М. Установіть відповідності. Р, Л, Н належать правильно до сонорних. Д, З, Б правильно до дзвінких приголосних. С, Ш, Ч – це глухі приголосні. Самостійно виконайте завдання. Перевірте себе. А зараз час виконати онлайн-тест і закріпити знання на практиці. Знайдіть дзвінкі приголосні. Три правильні відповіді. Знайдіть дзвінкі приголосні. Три правильні відповіді. Знайдіть глухі приголосні. Три правильні відповіді. Знайдіть дзвінкі приголосні. Три правильні відповіді. Знайдіть глухі приголосні. Три правильні відповіді. Знайдіть глухі приголосні. Чотири правильні відповіді. Молодці!